Всім привіт! Ви попали на канал Мілка. Мілка. І сьогодні у нас буде розпаковка з Joom. Це поки що буде. Це у нас третя чи третя? Перша. Ага, це у нас, походу, та, четверта розпаковка з Joom. І нас прийшла така посилочка. Тут більше нас цікавого. На цю посилку я потратила 600 гривень. І всього тут 6 товарів. Розпаковую. Зараз чекаємо. Я так подумала, вже краще не ножниці. Які попала перше під руку. Вау. Оп. Наша що це посилки відкриті. Перше. Трошки вона вкусна вийшла. Я закрию ось давайте перше. Хочу я спочатку ці товари море. Така упаковочка. І це у нас поїлочка. Прикольно. Кажуть, що тут вода, блін, для хом'яків. Це є така штука, вона як хоче сильно пити, вона так, бачите, як.
Це для хом'яків підходить більше.
А така штука, типу от тут кладе. І така штука. Це коштувало 75 гривень. Я виграла за 4 гривні. Кладе. Так, наступне що у нас? Я не знаю, щось хочу пощупати. Але. Отакий пакетик. Він має трошки буде, як сказати. Я не знаю, що я вже певно знаю, що це у нас тут. Я знаходила, що я. Такі кульчики. Надінем. Наділи. Ти коли йдеш до пусти або вийде, так от, та, да, прикольно. Виглядає мило. Наступне. Так, наступне що у нас буде? Там три я вже. Блін.
Я вже знаю, що це буде. Це вже я. Блін, до ножниці. І саме те, що ви подумали. Ні, вони інші навіть.
Щось таке.
Это у нас. Я не буду вам казати, що це таке. Зараз вам я це покажу.
Шорти.
Я ж сказав.
На только
Такі шорти. І такий регулятор. Зараз я помірю. Якраз на мій розмір. Это просто не повірте. Коротше, от такі у нас шорти. Є така регулятор, що вона вимірює ваш розмір. Я брала свій розмір. У мене там, коротше, у мене така лента стрічкова, що міряє розмір. Коротше, собі називається нормально. І вона тканина сіткова. Труси не просвічуються. Бачите, вони ще дихати.
Може.
Тканина просто класна. Наступний. Коротше, ми помірили. Наші пакетик є. Чим далі, чим цікавіше. Так. Я не знаю, що це. Це теж велике.
А може, це так я можу.
Я ж казала, вони інші такі.
А, я все поняла.
Це цікаво, Маша?
Ні.
Міряти. Значить, кульок я буду. Ой!
А,
Я щас не знаю.
Я бачу.
Я бачу. Чотири.
Що це за колір?
Нормальний колір.
На картинці краще.
Тканина така приємна. Пахне. Забрала паль в сітку. Ні, не на сітку. Вона на літо це просто бомба. Такі штани ще прозрачні вже. Шик. Поміри. Так.
Дивіться, бачите, тут у нас так. Вона резиночка, ще можна розтягувати такому ще носити. Всілась в мене так офігенно. А картинці показувала краще, а думається, що погано вийшло. Ну, вживу, але прикольно, що чесно. На мої ножки полізли.
Встань, встань.
Зараз стану на крісло. Оп! От тільки, бачите? На ножечку. І саме прикольне, що вони такі файні. І тканина приємна. Наступне. Поміряла. Наступне у нас ще. Це, походу, сані чи яка. Такий пакет. А, я загадала, що це вже тут має бути.
Отак, отак, отак запечатано.
А як вони мали привезти не розпечатати? О.
Розпечатано.
Коротше, це у нас така.
Спущена резинка. Придавлена резинка.
Вау, так це така тканина, як на штанах. Я взяла такого кольору наугад, щоб вийшло. Пробую естетиця, як заплісти.
А!
Можна я просто, а якщо два рази? Коротше, отак от виглядає. Тримається і прикольно. Така резиночка. Пахне не знаю чим. І останнє у нас. Це нам не знадобиться. А от тут вже знадобиться. Коротше, беремо і ріжемо. А через тиждень має ще одна посилка. Це ого. Для вас зразу прийде три розпаковки, тому вам прийдеться чекати. Я просто чекаю, коли прийде поїзд. Ок. І це до наших всіх. Таке.
На тебе підійде.
А що, хотіла мені таке? Тканина чимось пахне. Коротше, от такий ось топчик. Поміряємо. Хочете видеть? От така.
Бачите? Це щоки. І воно якраз сюди. Прикольно. І якщо діти, давайте покажемо наш образик. Бачите? І ще чесно, прикольно. І на этом все. З вами була я, Мілка. Всім пока! Ребята, ви тільки що бачили посилку, я не встигла. Коротше, тут в цій частині були зразу дві розпаковки. І тому так з'єднаємо. Так, я наказала, що на першому місці. На першому місці штанішки, в другому шортики, в третьому кульчики, потім на четвертому топік, п'ятому поїлка і на шостому резинка. А ми закінчаємо, а це вже є. Якщо рахувати, це п'ята посилка, але в другій частині, тобто ці частини з'єднані, якщо ви поняли. І тому у нас це раз така посилочка.
На.
Це якась мікро. І тому ми зараз будемо відкривати. Нет. Ого, як поїхала вона.
Такий гострий, кажи.
Так. Це у нас отакі сінькі пакети. Що ми відкриємо, то ще й буде. Є такі пакети незвичайні. Так, що ми першим візьмемо? Я не знаю, щось хочеться. Отакий пакетик. Це ми можемо пальчиками.
Ні. А, ні.
Я таки поняла, що це. Готові? Коротше, одна шмакодявка жерла запчастину від крабіка. От такі, тобто.
Ні.
Отакий крабик. Було фіолетове, а я взяла. Моя сестра, я казала вибрати або фіолетовий, або такий, а я вибрала такий.
Запустити мені зібрати волосся.
Ну він такий файний.
Зібрати волосся? Чи ні?
Таке відчуття, що вже видно косячок чорне. Зараз попробую. Я сама!
Дебілка.
Давай.
Спустить.
О. Отак у нас виглядає. Видно, Маша?
Да, видно.
Коротше, таке. Кладемо цьому крабику на 9 з 10, те, що воно чорне. Наступне.
На.
Це в нас знадобиться вже ножнички.
Я трохи зрозуміла.
Бо тут вже не відкриється. І це у нас що тепер?
А, я поняла.
Мило. З ароматом. Рози, блін, так пахне.
Правда?
Маша, чекай.
Та пахне.
Це треба тестувати в воді. Я, певно, в кінці відео буду.
Да, дай ну на ощупь. Так от виглядає квіточка. Ти що робиш?
Ага, воно як пластилін. Прикольно. Кладемо цьому 10 з 10. Прикольно. Товар тут ось. А я поки крабік знімлю.
Та вот.
Наступне у нас ще якісь фігня. Ну, не фігня, а такі мікро. Пакети я завжди не викидаю.
А збирай і колекціонер пакетів.
Це на що?
Є. А такі пакет.
А такі бантики. Прикольний колір, якщо чесно. Так, в цій посилці 9 штучок.
Настя, уже не 9, а 6.
Або. Всього тут має бути 6 таких бантиків. Добре, резиночку. Добре, давайте перевірю, як нам у своє волосся.
Замаленькі.
Ні, воно таке має бути.
Та?
Так. Блін. Так, краще. Зробимо на таку штучку, бачите?
Є всього 6.
Блін. Зараз.
Закріпити
Коротше, зараз зроблю косичку і покажу. Коротше, вона виглядає, що чесно, добре, я косичку зробила на бок так скоро, але виглядає мило і прикольно. Цьому штучці кладу 10 з 10. Наступне. Таке. Воно взагалі не знати, що тут є. Вау!
На.
Блін, воно таке класне.
На.
Нащо мені? Зараз заплітаємо волосся своє.
Я думала, що воно в пленці.
Ні. Тепер в лице не треба заплітати.
Прикольно.
Асистентка почистить мені ззаді. Видно? Бачите?
Чекай, таку встань там.
Видно?
Зараз. Чекай.
Десь там.
Все.
Видно?
Так, вот такой
А так от виглядає.
Все.
Далі ви побачили, воно ще я вмію заплітати, і тому вона гарно вийшла. Кладу 10 з 10. І виявилося, що минула посилка була вся голуба, тепер якась вся рожева.
Прикольно.
Наступне, я не знаю, що взяти. Наступне.
Треба?
Треба. Стало вже менше. Залишилося 5 товарів.
А, понятно.
Мало приїхати ще кольця, але перевізнику щось сталося. Тобто,
Кольців в наявності могло не бути.
мало б. Коротше, кольця не буде та те, що або машинка поламалась, або не схотіла приїхати. Етана. Вау, одразу два одно.
Що таке?
Так, це на потім.
Це що таке?
Це наче я взяла іменно того оператора. Дивіться, три бальзамчика.
А!
Пробую рожевий.
Христя, дивись, потім в цю дірочку то є кладу.
Так виглядає. Це не пахне нічим. На губках.
О, прикольно. А ну покажи. Покажи. Гарні.
Це не так пахне добре. Я не буду використовувати.
Це який відтінок?
Там так виглядає.
Відтінок, скажімо,
Дай салфетку, будь ласка.
рожевий світло. Перший. На, бери.
Зараз повтираю губки. Це у нас був перший відтінок.
Отакий ось.
Постав на місце салфеточки. Наступний візьму такий. Це теж не пахне. Блін, таке відчуття, що вони лише й робили перед тим відправити, бачите?
Ні, пахне.
Ні, в моїй тоні такі саме подруги. Коротше, в моїй подруги таке саме є, і воно пахне, а це. О! О, це вже виглядає красивіше.
Покажи.
А там одна штука була, а тут три. О, це наступний відтінок. Виглядає краще.
Ось я їх в упаковку кладу, окей?
І останнє. Угу.
Він чимось пахне чи ні? Бо мені здається,
Отакий. Оце більш червоніший. Бальзамчики класні, але бажано замовляти. Отакі. Прикольно.
Скільки ставиш?
А кладу цим, давайте 9 з 10, вони так виглядають качественно не добре. Ну, тобто вони до кінця зроблені. Наступне, це знаєте що? Моїй сестрі подарок. Вона не знала, що я її замовила. Тобто я її замовила, коштувало 75 гривень.
Що таке?
Це називається я замовила, вона навіть не знала, що я замовила її. Такі застолки. Зробимо типа маленькі хвостички. Зараз вам покажу.
Прикольненько. Два таких. Дякую.
І типа вони тут мають зачіплятися, я не робила швидку руку.
Чуєш? Дивись.
Тихо не роби. Кладемо їм 10 з 10. Або отак от кладеться. Гарно виглядає і мило. Коротше, це був сестрі подарочок. І лишила на всього три товари. Отаке.
Так, якщо ти тут. Ну, ножниці треба.
А, браслетик.
Допомогти за.
Я вже знаю, що які два лишились товари.
Десь
О, блін, воно таке файне відчуття. Такий метелик.
зачепити
Ні, я сама.
Ну, то легше буде, що я тобі.
А як потім, як буду я кудись йти?
Давай сюди. Так от, так от. Замаленький. Так от, одягай і все.
Такий метелик. Миленько, кладу 10 з 10. Так. Наступне.
А там скільки ще лишилось? Одна?
Там останнє лишилось.
А, понятно.
Це я так така. Окуляри. Поки я приїхала. Маємо такі окуляри. Готові?
Це і знімай. Дальше відео в них. От кого буде гарно.
Або отак.
От кого.
Коротше, кладу 10 з 10.
Ні. Ну, в дії. Прикольно буде.
Давай. Чи?
І останнє це у нас що? От вони приїхали в такому пакеті.
Надо?
Найбільше це давало чогось в цьому пакеті. Піжаму мені якраз і привезли інакшому то пакеті. Ну, тобто, більш якісному. Але
Розмір, наприклад, половину такого пакету.
Ви можете перемотати і побачити. О! Вони такі легенькі. Вам буде все здавати, що це щось вологі салфетка чи типу того.
Або якийсь топік.
Або якийсь топік.
Або два.
Але, о, боже! Пахне як минулої. Коротше, оця фігня має на мою сраку влізти.
Це велосипедки.
На низу просвічується вже видно. Тому поміряємо. І коротше, таке відчуття, що цей труси обтягується просто. Бля. На сраку вилізли. І бачите, до живота. І так рухається. І допустимо навіть так. Си на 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 дан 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 да да да. Блін. І таке відчуття, що не просвічує. Тканина приємна і виглядає, і обтягує. І це у нас остання була посилка. І тому зараз зробимо перевтілення. Вжух, этот топік ви бачили вже, треба його погладити. Окей. Это я образ склав свій. Давайте я встану краще вже. Ви готові? Блін. І такий образ я склала. То тому йдемо собі дан-дан-дан. Прикольно. Під тим топік. Бачите, тут спинка відкрита. І бачимо на першому місці.
Паузу, паузу.
На першому місці велосипедки. На другому оцево. На третьому бальзами. На четвертому паличка.
А це?
На шостому крабік. На сьомому оце.
А ти не сказала на п'ятому, бо ти...
Ай, коротше, я так пропускала все. Это образ. Потанцюємо і покажу, як я обіцяла, з цією штукою.
Це таке?
На, на. Та, типу такое. Сі, на, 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 на. Дан, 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 ді, дан, дан. Дан, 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 ду, да, да.
І з вами була я, Мілка, і зараз ми будемо перевіряти мило. Маємо таке мило. Зараз помочу трошки водою. Маємо таке. Ближче тут. О.
Давай. Воно розтворяється. На животу класно, кажи.
Угу. Блять, воно стає натуральне мило. Оце.
Ну не матюкайся.
Маємо і так.
Мили, мили. О, пішло.
Бачите?
Тут треба по пару штук брати, то щоб добре мило.
Дуже пахне гарно. Все.
Що?
З вами була я, Мілка, і всім па-па!